Хлопці, ви чого матюкаєтесь? Мені мама по жопі надавала через вас. Твою наліво і направо. Ти просто так мені даси грошей? За те, що я красивий? Чи щось треба зробити? Це ти yevchenko? Ні, це не я. Мене Міша звать. Ах, боже, як я чекаю вже, коли вийде яблуко. Зараз ми швидесенько доїжджаємо до місця локації. Не доїжджаємо. Подивимось, може ми трошечки окупимося, якщо ще й зараз щось ви... Вітаннячко, друзі! У вас забрали квартиру. Бля, я просрав квартиру! чотириста тисяч викинув на вітер. На зв'язку Славко yevchenko, десята серія «Шляху бомжа». Йок-макальок. Чого я не поїхав у банк і не сплатив? Давай спробуємо використати промик, якщо він діє. Є, супер. сорок тисяч плюсом нам зверху пішло. Далі забираємо щоденний вхід, ще сімдесят тисяч. Добре. Цей промо-фрі, він на обмежену кількість щодня. Якщо ви встигли вести, значить вам бонус дали. Якщо ж не встигли, то, на жаль, не вийде. Так, вимикаємо поворот голови і далі, друзі, нагадую за свій промо, чотири квадратики, хештег і пишемо маленькими yevchenko. Написали, натиснули, отримали шість досвіду, тридцять п'ять тисяч валюту і зовсім скоро буде мій скін також на всіх серверах UA Online.
Ще їбаш мене.
Хлопці, ви чого матюкаєтесь? Мені мама по жопі надавала через вас.
Давайте ви мені десять тисяч, я вас підвезу.
Ого, десять тисяч!
Я.
Це де такі гроші треба брати? Хеллоуін, розпочинаємо шлях наш, позначаємо на карті і їдемо. Ну, дивіться, є і плюс насправді, що я без квартири. Ні, плюсів взагалі немає, якби я не хотів виправдати себе, але плюсів нема. Лайк постав, щоб було не так образливо. Все, застрибуємо до нашої паджеріка, маджеріка. Заїдемо на заправку, заправимо бензину, в принципі, повний бак майже, але ремкомплекти треба буде сто відсотків купити, тому... А, от тобі й купили ремкомплекти. І що, все? Твою наліво і направо. Андрію, підкинь, будь ласка, з мене чай. Знаю, що ти не заробиш з мене багато, але я тобі на чай трошки грошей дам. Домовились?
Домовились.
О, а відкрий, будь ласка, двері, бо я, уявляєш, машину свою розбив. Є добрі таксисти. Давай розпитаємо. Андрій, а розкажи, будь ласка, чи багато таксисти заробляють?
Десь п'ять тисяч.
двадцять п'ять за ен пі сі одного, так?
Да, да.
О, так нормально. А у мене є майно, нагороди, е, транспорт. О, у мене є Мазда. Давай ми заберемо Мазду. І ми просто там заспавнимо, тому що там є квест, де потрібно буде розставити ліхтарі навколо дороги. Хеллоуін, у мене нуль гарбузів. тридцять тут дасть, у нас одна прокруточка, а сорок дев'ять гарбузів. Крутнути вже зможемо десь три разочки. В принципі, буде нормально. Помахай в камеру, привіт. Тут, щоб тебе було видно. Отак, махай.
Привіт, привіт! А, у мене тут просто камера, і вона сюди дивиться. Ну добре, вам всім привіт від доці, якщо ви не поняли. До діда гарбузника підходимо. У, привіт, друже! Дякую, що прийшов на допомогу старому діду. Мені потрібно допомогти організувати свято. А, треба знайти найбільші гарбузи до свята, бо без них не буде справжнього Хеллоуіну. А я поки дізнаюся, як там головний скарб свята. Золотий гарбуз. Золотий гарбуз. До речі, друзі, я уже знаю, скільки дасть а, гарбузів за проходження всієї квестової лінії. А мені один а, із підписників уже написав. Так, маленький гарбуз. Так, отут маленький гарбуз. Поїхали далі. Андрюха, просто так даси грошей? Один, до речі, великий гарбузик я вже зібрав. Анд... Андрінуха. Маленький. А ну давай, давай спитаємо, що. Андрінуха, ти просто так мені даси грошей? За те, що я красивий? Чи щось треба зробити? Дев'ять тисяч! Оце ти насипав, нічого собі, дякую. А це за що, просто? Нормально. Так, друзі, перший квест, наскільки ви зрозуміли, ми шукаємо великі гарбузи. У нас дуже часто тут спавняться гарбузики. І от, бачите, ви шукаєте маленький, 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 а треба саме великий знайти. От я вже один з п'яти знайшов. Швидесенько зараз спробуємо закрити наступне. Так, малий гарбуз. Так, ідемо далі, ідемо далі. Денчик прийшов. Ой, було б круто, якби ми зараз пробували. О, великий, супер, великий гарбузик. Гарно, маленький. Ну, таке собі. Нам треба ще три великих знайти. І летимо. Так, маленький. Не йде таке діло. Маленький, не воно. Хе. Одні маленькі гарбузики. Одні маленькі спавняться. О, великий, пушечка. Три гарбузи є. Добре, ще два. Маленький. У мене, до речі, було одного разу, що я два великих один за одним зібрав. Когось теж так було. Якщо було, лайк поставте, буду безмежно вдячний. Так, малий гарбуз. Опа, це ти, yevchenko? Ні, це не я. Мене Міша звать. Так, друзі, граємо роль, що це не я, щоб мені менше допомагали. Якщо люди мене пізнають, але не впевнені, що це я, я краще буду казати, що то не я. Я розумію, що ви можете мені допомогти, дати гроші, там, як от людинка, ну, та хоч, то хоч дев'ять, дев'ять тисяч дав, а не дев'ятсот. Тому що всяке може бути. А тоді буде нечесно по відношенню до інших початківців, які тільки починають шлях в UA Online, тому що в нас шлях бомжа ще один великий. Я хочу купити скінчик хелловінський. Дуже мені подобається скін під назвою Крик. От його хотів би купити, але скільки він коштує, яка його ціна, я поки не знаю. Треба буде десь знайти. Маленький, маленький. Тут іще дуже файний є рюкзачок. Маленький. Ну великий, де?
Ну, будь ласка, великий гарбузянко. Великий гербуз. Гербуз великий, please. Є. Зібрали ми п'ять великих гарбузів, біжимо далі, значить, зібрати, віднести зібрані гарбузики до амбару. Свято не може бути без вогнів, візьми оце. Он ящик з ліхтарями біля амбару і розстав уздовж дороги, щоб гості не заблукали в темряві. Окей, добренько. Так, скільки в мене вже гарбузів. Якщо менше, ніж за двадцять чотири години ми зробимо з вами сто сімдесят лайків, я сідаю знімати одразу другу серію, де ми постараємось якомога швидше пройти всю квестову лінію в Хеллоуіні. Тому, будь ласка, лайк, не поскупися і постав. Мазда сюди. О, у, яка червоненька, гарно. То була блакитна, вже червона. Все, погнали. Яка ж вона повільна, ця Мазда. Ну, добре, що хоча б така машина є, а не пішки бігаю по мітках. Підходимо. Є перша міточка із п'яти. Поїхали далі. Початкові квести взагалі дуже-дуже легкі, тому що тут нічого думати не треба, ніде їздити не треба, просто по мітках, по навігатору. А от далі вже треба буде включати голову, трошечки ось так обдумувати свої подальші, подальші кроки. Так, є друга міточка. Йдемо далі. Ах, боже, як я чекаю вже, коли вийде яблуко, тому що, ну, з емулятора грати це просто, просто капець. Ну, але, друзі, поки що з емулятора, тому що так ви хоча б картинку на стрімі, на відео бачите більш-менш непогано, тому що з мого андроїда, який в мене є, картинка на стрімі або у відео, ну, дуже прям катастрофічна. Тому поки що доводиться ось так. Але тримаємо все так хрестики, щоб яблуко було вже дуже-дуже скоро. Так, о. Допеп містер, пробач, будь ласка, он людина в АФК стоїть уже сорок шість хвилин. Три міточки є, йдемо далі. Так, сюди. Остання міточка залишається. А, якраз ось сюди треба їхати. Все, пушечка вперед, п'ятсот метрів. Зараз ми швидесенько доїжджаємо до місця локації. Не доїжджаємо, бо в Джокера були інші плани на мою дорогу, на мій шлях. Остання. А далі буде прям такий тяжкий квест, на якому ми застрягли під час стріма. Пошук цукру. Там далі вже глянуть. Ну що, молодець, ти впорався. Тепер від ферми до площі можна безпечно доїхати. Забирай гарбузи, заслужив. Ох, біда, у мене скінчився цукор, без нього жодна карамель не вийде. Принеси мені, будь ласка, кілька коробочок. Я щедро віддячу. Я поняв.
Так, дивіться, значить, план наступний. Цукор у нас знаходиться по будь-яких магазинах продуктових, отаких супермаркетах. Ми заходимо, якщо тут зараз буде з першого разу, це буде просто, ну, ні, немає. А він стоїть ось тут на третій касі, такий ящик. От, тому поїхали шукати. Я вчора на стрімі знайшов два саме у місті Дніпрі. От, тому подивимось далі, що воно буде. До речі, мені Мазду хтось відремонтував. Нормально, дякую. Квест, торговець солодощів, двісті сорок, до речі, гарбузів у мене вже є, от три цукерки. Добре, давай магазин, подивимося, що тут можна вибити. Дуже подобається мені скін сталкера, він реально прям топовий. Крила пітьми теж дуже класний аксесуар. Я, до речі, хотів... А, не можна рюкзак вибити. Тут є рюкзак у рулеточці. Ось тут. Ось оцей рюкзак, я не знаю, як він виглядає, от, але він дуже крутий. Тобто, уявляєте, позаду вас, вас буде ось такий череп. Так, добре, давай покрутимо. Подивимось, може ми трошечки окупимося, якщо ще й зараз щось ви... З першого разу маска. А далі он газелька була. Нормально, слухай. п'ятдесят тисяч. О, Бетмобіль був наступний! Серйозно, я міг вибити його. Десяточка. Ну давай, ще разок. Десяточка. Добренько, ну слухай. Грошей не дуже багато вибив, але є ось така масочка. Але, правда, вона під цей скін не буде пасувати. Mm-hmm. Так, а де маска? А, вона ж в нагородах. Так, заходимо сюди, заходимо в нагороди і забираємо унікальний клоун-жнець. Забрати, забрати. А ну, треба поміряти. Використати. Не будемо затягувати івент на три години. сто сімдесят лайків робимо під цим відосиком. Знімаю одразу наступну серію проходження івенту. Знайдемо цукор, а будемо далі паркур проходити. Тому лайк не жалій, став і побачимось. На зв'язку Славко Yevchenko. За промо нагадую, хештег yevchenko на всіх серверах працює. Підпишись на мій YouTube канал, якщо того ще не зробив. Червоненьку кнопочку під відео зроби сірою. І побачимось в U A Online зовсім скоро. Хедеш!